Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Е, Що ж, робимо укладку нашої мульчуючої плівки. Уже завершили. Ось такий у нас пленкоукладчик. Ми зробили самостійно його вже рік назад. Погода, звісно, паршива, дощ постійно, мокрий повністю ось. Але, слава Богу, застелили, допомогли ось хлопці. Бачите, як в нас вийшло. Трошки є нерівність, але це не страшно. По цьому будуть кавуни рости. Постелили під низ каплю. Відстань між каплі до каплі в нас два вісімдесят. Плівка шириною у нас сімдесят три сантиметри. Ось так вийшло, бачите. Є трошки нерівність, але нормально. Того року у нас було гірше, більш хвилів було. Цього року трошки рівніше. Першого рядка ми натягували нитку і по нитці колесом їхали. Далі у нас був маркер, але все рівно пленкоукладчика його е, туди-сюди скидає і виходить е, трошки нерівність. Але по цьому, як я говорив, кавун буде рости. Ось так, друзі, получилось у нас п'ятнадцять рядків. Планували ми шістнадцять рядків застелити, але не вистачило у нас е, плівки. Плівки у нас було два кілометри. Але напевне, може, ми тут і не будемо садити. Бачите, отут має бути ще один рядок, де маркер позначив. Але нам прийдеться тоді ще е, це жито пригорувати. Але ми, напевне, ми не будемо вже стелити. Буде в нас п'ятнадцять рядків, да і все. Е, розсаду остальну е, продамо, так що, може, комусь, друзі, потрібно. Е, в нас, я думаю, що залишиться до тисячі штук. Ось, сорт продюсера можу відправити новою поштою. Е, відправлю банановий ящик, ці такі, я бачив, запаковують і відправляють. Так що, дивіться, кому треба касету, можу там дев'яносто шість штук відправити. Е, поштучно я не знаю, як вони доїють. Ну, може, і поштучно кому якось запакуємо. Так що дивіться, звертайтесь, може комусь потрібно, але тільки сорт продюсер, тому що у нас його дуже багато. Ось, то ми будемо тільки продюсер продавати, а остальні сорта будемо висаджувати собі.
Ось така, друзі, сьогодні в нас була робота. Слава Богу, застелили. Далі будемо ми прокапувати, вносити від шкідника. І через два дні, дасть Бог, будемо висаджувати нашу розсаду. На ці дні передають ось такі дощі в нас, але я думаю, що завтра неділя, там понеділок, за два дні вони мають припинитись. Дасть Бог, буде погода, будемо висаджувати наш кавун. Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування і догляд такої культури, як кавун. Розказуватимемо усі підживи, які будемо виконувати, усі обробки полистові, від шкідника, від хвороб і так далі. Всім дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк.